Добрий день. В ефірі Гукач новини. Мене звати Пес. Сьогодні, бо наших ось таких. Сьогодні 4 листопада, бо зараз останній місяць осені. А сьогодні він напишу оцей Улата. Запросимо. Вітаю вас, Пес. Привіт, Улата. Розкажіть мені, будь ласка, а чому 4 листопада, бо зараз останній місяць осені і буде День Святого Миколая? Поняв? Я вже поняв, бо зараз останній місяць осені, 4 листопада, бо зараз буде День Святого Миколая. Він зараз прийде сніг. А сьогодні він буде 1 грудня. 1 грудня? Так. Бо 1 грудня він прийде сніг і буде День Святого Миколая. Угу. Ну що ж, спасибі тобі за увагу і бережіть нас. На все добре, до побачення. До побачення. Таким було Гукач новини і надсилайте на сайті news/pixel.com.ua.tv. А завтра, 5 листопада, ми будемо знімати в ефірі. До побачення!